Всім привіт! Це друга серія по експериментам. Сьогодні ми будемо робити самонадувну кулю. На що нам треба бутилка, яка? Бутилка, пластмасова ложка, речовина номер 9, речовина номер 10 і куля.
Давай.
В кульку треба насипати речовину номер 9. Так. Тепер маємо отаку кульку. Да. Тепер беремо пляшку і сюди наливаємо речовину номер 10. Тепер наливаємо оце. Тепер обережно надіваємо кульку на горлечко пляшки. Ось так одягну я. Так, тепер нам треба перевернути кульку і все висипати в бутилку.
Все.
Вау. Піду мамі покажу.
Подожди, подожди, ще не все. Покажи.
Тепер отака кулька у нас вийшла. Саме надувається. Все, bye-bye. Завтра вийде третя серія.